Як ви ставитеся до ініціативи вимикати мобільний зв'язок під час повітряних тривог?
Ну, я думаю, що це логічно.
Чому?
Тому що ворог може мати доступ до наших телефонів, і я думаю, що це буде якраз доречно.
Не дуже добре.
Чому?
Ну, можливо, щось трапиться, потрібно ж бути на зв'язку завжди з рідними.
Ну, якщо це потрібно для нашої безпеки, то, в принципі, це можливо.
Категорично ні, тому що на мобільному я ж дивлюся карту тривог і орієнтуюся про ситуацію.
З одної сторони, це гарно, це вірно, тому що мало ли що. А з іншої, треба когось визвати, щось таке з вами. Ні, я не можу чітко відповісти, чи да, чи ні.
Може, це зручно для військових, щоб локацію не могли визначити. Так.
Ой, дуже негативно.
Чому?
Ну, тому що основний час, коли він дуже потрібен, щоб спілкуватися з рідними і знати, де що коїться, як. Це дуже погано було б.
Можливо, але значить потрібно якісь виходи з приводу того, щоб об'ява закінчення тривоги або ще щось надходила без допомоги інтернету, щоб люди мали якусь змогу розуміти, куди воно летить, чи потрібно їм ховатися, щоб вони змогли отримати цю інформацію, бо це життєво важлива інформація.
Плюс.
Чому?
Я військовий, тому що коли летять, вони ж летять за сигналом. І щоб не було біди, треба обов'язково включати. Я підтримую це.